Привіт, друзі! Сьогодні повчимося з вами деяких цікавих дієслів, а також похідних від них іменників. Мене звати Акім, ви на моєму каналі. Дуже дякую вам за те, що вже підписалися, вже поставили лайк і вже почали планувати, який коментар під цим відео ви напишете, бо коментарі обов'язково будуть, обіцяю. Отже, дивіться, сьогодні ми будемо розбирати деякі цікаві слова, які сто відсотків непокоять багатьох українців. Першим дієсловом буде розважач. Що означає в польській мові слово «розважач»? Воно перекладається, є відповідником таких українських слів, як розглядати або ж обмірковувати. Воно означає обдумувати щось, зважувати якби його всі за і проти, всі плюси і мінуси. І ось отак, наприклад, Rozważam propozycję pracy w Krakowie. Тобто мені запропонували працювати в Кракові, і я цю пропозицію розважам. Я її обдумую, обмірковую, аналізую, які плюси, які мінуси. Так, там зарплата на п'ятсот злотих більша, але житло на, там, на тисячу в середньому дорожче. І от я отак аналізую, я обмірковую. Польською це саме розважам. Є помилковий іменник, це слово розвага. Розвага для нас, ну це розвага, це хі-хі, ха-ха, якісь розваги, розвлікаловки і так далі. Але в польській мові розвага – це іменник, який пішов від дієслова розважач. Тобто ніякого тут розваги, вісілушки, нічого такого подібного не може бути апріорі. Розвага в польській мові має значення розсудливість або обачність. Отже, давайте використаємо в контексті. Potrzebuję chwili rozwagi, żeby podjąć decyzję. Тут одразу два цікавих моменти захватимо. Potrzebuję chwili rozwagi – це не я маю чуть-чуть там розвліктись, відпочити, трошечки сходити, не знаю, кажуть поляки, на балети, це якісь хляпнути півасіка, потанцювати в клубі. Ні, potrzebuję chwili rozwagi – це означає, мені треба задуматися, мені треба хвилинка наших якихось роздумів, щоб podjąć decyzję. Decyzja – це іменник. Це означає рішення. Всі це, це слово, не дивлячись на його складність, знають абсолютно всі а, іноземці, то що ну, <clears throat> від децизії багато що у нас в іноземців тут в Польщі залежить. Тому багато хто це слово знає ледь не з перших днів перебування в Польщі. Але ніхто, ну не як ніхто, мало хто знає, що рішення приймається, це якраз podjąć. Podjąć decyzję означає прийняти рішення. Ідемо далі. Яке значення має слово «przypuszczać»? Воно означає, насправді схоже до українського слова «припускати». Це слово означає думати, що щось може бути, не маючи стовідсоткової впевненості. Тобто, можливо, це правда, можливо, так і буде, але я на сто відсотків не впевнений або не впевнена. Це саме припускати. Приклад. Przypuszczałem, że jutro będzie padać deszcz. Тобто я припускав, що завтра буде падати дощ. Я не мав ніякої впевненості, я так припускав. Nie przypuszczałem, że to będzie takie trudne. Я й не припускав, я й гадки не мав, що це буде наскільки тяжке.
Це, власне кажучи, я кожного разу, коли починаю записувати відео, я думаю, що це все буде а легко, а звук виставиться, а частоти на мікрофоні класно підуть, а текст класний написав, а камера супер стоїть, а футболка ніде не заламалась, а волосся ніде не торчить. І я після кожного запису не przypuszczałem, że to będzie takie trudne. Це прям мої слова. Е, що означає слово «toczyć się»? Це наш наступний герой. Воно перекладається і має відповідник як відбуватися або йти, маючи на увазі про події. Коли ми говоримо про якісь події, події відбуваються або йдуть своїм чередом, як кажуть, це саме ось дієслово «toczyć się». Е, використовується банально для опису розвитку подій, ситуації або, можливо, якоїсь розмови. Давайте до прикладів. Rozmowa toczyła się w miłej atmosferze. Розмова відбувалася в приємній атмосфері. Все досить просто. Тобто ви сиділи в приємній легкій компанії, легко, приємно спілкувалися і можна сказати, rozmowa toczyła się w miłej atmosferze. Або, наприклад, інше. Co się tutaj toczy? Що тут відбувається? На цьому моменті, я впевнений, у вас виникають питання, коментарі. Не будемо прям казати, які, я впевнений, вони у вас сто відсотків є. Те, що у вас от в голові, просто озвучте в коментарях. Бо я знаю, що у вас є інші варіанти, як ви на замість цього «co się tutaj toczy» можете сказати в польській мові. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар, типу, а чому різниця і так далі. Йдемо далі і означаємо, йдемо далі і розбираємо, що означає дієслово sugerować. Багато, насправді, кого це слово вабить, прям притягує. Що ж це sugerować, воно таке sugerować, що ж воно таке означає? А означає воно дуже просто. Пропонувати або ж натякати. Пропонувати та натякати. Це якраз слово sugerować. Слово означає давати пораду або натякати на щось не напряму. Просто якось так, знаєте, таким обхідними маршрутами, шляхами. Приклади використання. Sugeruję, żebyś poszedł do lekarza. Я пропоную, щоб ти пішов до лікаря. Тобто я не кажу тобі, idź do lekarza, йди до лікаря. Я sugeruję, тобто я пропоную тобі піти до лікаря. Ось так якби не в лоб, але трошечки ось так, як дівчата і жінки люблять. Мені здається, це прям от ваше стовідсотково ваше дієслово sugerować. Чи sugerujesz, że to moja wina? В цьому випадку ви цим дієсловом «чи сугеруєш», тобто таким ось в такий спосіб поставленим питанням, ви можете передати ось таку думку. Ти натякаєш, що це моя вина, sugerujesz, że to moja wina, тобто ти натякаєш на те, що це моя вина, ось в такий самий спосіб. Також варто додати, що є такий іменник, як сугестія. Тобто sugerować – це пропонувати, то в свою чергу сугестія – це Пропозиція. Ті, хто з вас добре знають англійську мову, у вас це слово ніяких проблем, клопотів, ну, не викликало абсолютно. І ви, приклади використання. Mam sugestię, jak rozwiązać ten problem. У мене є пропозиція, як банально вирішити цю проблему. Чи mogę prosić o sugestię? Чи можу я попросити пораду? Тобто це пропозиція або, відповідно, порада. Що, на вашу думку, означає слово abstrahować się? Подумайте. Подумайте. Abstrahować się. Абстрагуватися. Абсолютно вірно, ті, хто так сказали. На українську воно насправді абстрагуватися і перекладається. Пояснення. Слово означає відволікатися від чогось конкретного і зосереджуватися на чомусь іншому, більш загальному або теоретичному. Приклади. Muszę się abstrahować od problemów i skupić się na pracy. Я маю відволіктися, або, якщо сказати прям, абстрагуватися від проблемів і skupić się, skupić się, до речі, цікаве слово, це означає зосередитися. Skupić się, зосередитися або сфокусуватися, відповідно, на праці, на роботі. Інше. Czasami trudno jest abstrahować się od rzeczywistości. Вау, як круто, сильно сказано, потужно, прям ніби з книги десь це взяти. Czasami trudno, тобто інколи тяжко, abstrahować się od rzeczywistości. Інколи тяжко абстрагуватися, відволіктися від реальності. Тобто rzeczywistość – це реальність. Я думав вам дати декілька слів, а насправді накидав тут прям вау-вау-вау скільки. Можливо, наступне слово вам також буде знайоме. Що означає pajacować? Що насправді означає слово, дієслово pajacować? Дивіться, є такий, є такий іменник цікавий pajac. Pajac. І дізнаємося, що таке pajacować, що таке pajac. Слово означає поводитися як клоун. Тому відразу можемо здогадатися, що якщо pajacować – це вести себе як клоун, кривлятися, жартувати, розважати інших, і часто густо має негативне забарвлення це слово, означаючи, типу, валяти дурня. Тобто pajacować – це на таке, хі-хі-ха-ха, то відповідно pajac – це клоун, або таке ж цікаве таке слово, як блазень. Приклади. Przestań pajacować i weź się do roboty. До речі, от weź się do roboty. Можете це в себе на роботі в якомусь жартобливому контексті використати. Przestań pajacować – це перестань валяти дурня, або перестань е, роз, типу, розважати когось, типу, перестань цю клоунаду вести і weź się do roboty, і візьмися до роботи, типу, почни вже ти ту роботу робити, а? Хто як не ти. На urodzinach pajacował dla dzieci, тобто на дні народження він е, блазнював для дітей, або він влаштував якусь клоунаду, pajacował.
І, друзі, на жаль, на превеликий жаль, це сьогодні було таке експериментальний такий формат. Взяти там, не знаю, з десяток слів, їх якось зібрати і в такому от форматі з вами поспілкуватися з метою витягти від вас не гроші, гроші можна, але не гроші, витягти від вас ті слова, які цікавлять вас. От що вас конкретно цікавить, що вам конкретно потрібно. То, що я можу багато що записувати, сідати, отак от, гратися зі світлом, з цим всім щось записувати, але о, це нас не цікавило, о, нам би слово честь розібрати, а ти тут якась rzeczywistość і так далі. Або ж навпаки, я вам про слово честь, звідки воно в поляків з'явилося, а ви мені, а на що нам той честь, я вже тут три роки живу, я вже чещкаю тут кожен день. Нам би от слово rzeczywistość, нам би там яке, якесь там евентуальне, нам би якесь там sugerować і так далі. Тому останнє на сьогодні слово, це слово не повірите, це слово масакра. Насправді слово масакра викликає дуже багато спорів. Багато-багато років тому, як тільки я приїхав до Польщі, я в неформальному контексті, в якому, до речі, слово масакра часто густо між людьми і використовується, це виключно неформальні контексти, я почув це слово масакра. Я спитав у людей, що означає масакра. Я спитав не в тих людей. Є завжди у кожного на роботі, можливо, люди, які якийсь там час в Польщі живуть, там шість місяців, там хтось рік, хтось може довше, і вони ніби вже польську мову знають. І мені це слово масакра переклало як повна, абсолютно повна. А на ділі оказалося, що це слово абсолютно нічого спільного з тим немає, і слово масакра перекладається просто як трагедія, катастрофа. От катастрофа – це його, до речі, офіційний такий переклад. Трагедія, катастрофа і так далі. І сьогодні я вирішив вам, теж експериментально, дізнатися, вкопати, підкопати для вас інформацію, звідки це дієслово саме пішло. І виходить так, що масакра – це польське слово, яке набуло популярності в інших мовах. Тобто і від польської воно трошечки перекочувало також в сучасних мовах в інші мови, включаючи англійську в тому числі, бо в англійській мові це слово massacre точно так само є. І у нього є своя сильна та експресивна природа. Це якраз допомогло цьому слову перекочувати в інші мови. Воно використовується для опису ситуації, яка є надзвичайно поганою, інколи прям капець-капець якою поганою, жахливою та навіть катастрофічною. Воно несе дуже сильний емоційний заряд і часто використовується в неформальному спілкуванні. Походження. Саме собі слово «масакра», воно пішло від французької, від французької мови і слова, не знаю, чи правильно прочитаю, не хейтте, масакре. Ну, якось я не знаю як. Мене, я німецьку в школі вчив, а не французьку.
І в французькій мові воно означає, власне кажучи, бійня або різанина. Воно ввійшло до польської мови через французький вплив і використовується щонайменше з дев'ятнадцятого століття. Це інформація взята з інтернету. Які приклади використання? To była prawdziwa masakra. Це була справжня масакра, це була справжня катастрофа і трагедія. Co za masakra w pracy. Що за жах на роботі? Тут уже дещо інший відтінок, але знову таки експресивний та емоційний. Wczoraj byłam na koncercie. Masakra, tłumy ludzi i fatalna akustyka. Я вчора була на концерті, це була катастрофа. Натовпи людей, оце tłumy ludzi, це типу купи людей, натовпи людей і жахлива акустика, тобто звук був не дуже. Е, і останнє на сьогодні, друзі, ten film to masakra. Strasznie nudny i przewidywalny. Ось цей фільм – це просто трагедія, просто жесть. Strasznie nudny i przewidywalny означає страшно нудний і передбачуваний. Це любий, мабуть, фільм, який ми дивимося з дівчиною, вона зразу наперед каже, що там далі буде. Психолог за освітою. Може, це і допомагає? Не знаю. Отже, масакра – це сильне слово, його слід використовувати з обережністю. Звісно, якщо це типу спілкування з вашими друзями в якомусь близькому товаристві, то ніяких проблем з цим не буде. Але <clears throat> при спілкуванні з старшими людьми чуть-чуть варто все-таки звертати увагу на то, з ким, як і коли. На сьогодні у нас все. Напишіть в коментарях, які слова будуть наступними в цій новоспеченій рубриці. Та й взагалі напишіть ваші враження від цього відео, від цього формату. Чи зайшло вам оце пояснення, що звідки в польській мові з'явилося оце масакра? Чи хочете, наприклад, ви якесь там детальніше пояснення з приводу слова «честь», чому в польській мові це і привіт, і пока, звідки це пішло і так далі. Чи цікаво вам вкопнути в історію якихось польських слів, чи більше і краще поставити акцент виключно на розборі складних слів? Чи, можливо, також не лишнім буде почати з простеньких слів і також на них деякі акценти робити? Чи може якісь рубрики там топ сто слів, або там, можливо, топ сто дієслів, або, можливо, топ самих найрозповсюджуваних якихось слів і так далі. Дайте, будь ласка, знати, це все насправді дуже важливо. Тому наразі hejka, cześć, trzymajcie się i powodzenia. Насправді запис такого відео триває інколи декілька годин. Його монтаж зазвичай займає ще довше часу, тому присвячується дуже багато часу свого власного особистого життя. Тому дуже ціную всіх тих, хто донатить, і у вас є така можливість на вашому екрані зараз ку ар-код, де ви можете навести камеру і задонатити. Дуже-дуже велике всім дякую, хто донатить, і не тільки, особливо тим, хто донатить, але й тим, хто коментує і лайкає.